Ці невідомі звуки дають якісь об'єкти, які дуже швидко переміщаються, і зафіксувати технікою їх неможливо. І оце, до речі, вони були, ці наробки, під грифом доволі секретно, але просто вже час, термін їхньої секретності збіг, і зараз вони є в вільному доступі. Так ось, що це дає, що мешкає на дні океану, наразі невідомо, тому що більша частина океану, вона не досліджена, всього-навсього 5%. І саме тому, коли оці були перші оці звуки записані, де ще років 10 щось намагалися вчені дізнатися природу їхнього походження, і потім в 70-ті роки ХХ століття програма НАСА, вона швиденько перекваліфікувалася на дослідження космосу. І оця вся техніка, яка була для дослідження підводного світу, вона була перекваліфікована для дослідження космічних об'єктів. Тому що, знаєте, в космосі, якщо щось таємниче можна знайти, то можна, да, швиденько зібрати свої речі, да, і повернутися на Землю. А те, що живе на дні океану, наразі невідомо. Тому оці звуки, що їх видає, ніхто не знає. І які таємниці зберігаються на дні океану, теж нікому не відомі. То, знаєте, можливо, дійсно є така версія, що ще певні такі невідомі науці тварини є, існують, але вони не піднімаються на поверхню, тому що вони розуміють, що там велика небезпека у обліку людини. Тобто, можливо, навчайтеся, розвивайтеся, і ви розкриєте ці таємниці, які вже майже 70 років людство не може відкрити. Ось так ось.